Сучасний двигун – це одна з найскладніших компонентів у вашому автомобілі, яка його рухає. Найпоширеніший тип двигуна на дорогах сьогодні – це двигун внутрішнього згоряння. Цей двигун використовує маленькі контрольовані детонації палива, щоб виробляти силу, яка приводить транспортний засіб в рух. Це відео пояснює основну роботу двигуна внутрішнього згоряння і чому він потребує правильної мастила для плавної та безпечної роботи. Кожен двигун внутрішнього згоряння складається з кількох основних компонентів, які разом забезпечують рух автомобіля. В основі двигуна знаходиться циліндр з рухомим поршнем всередині. Тисячі разів кожну хвилину циліндр наповнюється повітрям. У випадку двигуна з прямим вприскуванням точна кількість палива подається в точний момент. Суміш стисне й займеться, коли свічка запалювання буде заряджена системою запалювання. Сила вибуху пропелює поршень, і цей енергетичний удар перетворюється на обертальний рух за допомогою колінчастого валу двигуна. Високоенергетичне обертання колінчастого валу, як правило, використовується у трансмісії для контрольованого руху автомобіля. Більшість інших деталей двигуна мають загальну мету – точно контролювати подачу палива та повітря, щоб суміш займалася в точно вказаний час. Гладке та ефективне функціонування двигуна вимагає, щоб усі ці різноманітні деталі двигуна були синхронізовані при різних швидкостях та умовах навантаження. Тут на допомогу приходить моторна олія. Щоб гарантувати правильну співпрацю всіх деталей двигуна, використовується моторна олія Кендал. Це ключ. Без правильної олії вони можуть не працювати так, як було задумано. Моторні олії Кендал – це точна суміш передових компонентів, розроблена для того, щоб всі частини двигуна мали оптимальне змащення та захист. Основна функція масла – забезпечити масляний фільм для змащування всіх деталей двигуна, забезпечуючи їх рух з мінімальним тертям або опором, щоб двигун міг працювати з максимальною ефективністю. Моторна олія Кендал забезпечує оптимальне змащення в широкому діапазоні різних швидкостей двигуна, навантажень та робочих умов, зберігаючи оптимальну в'язкість змащувача. В'язкість олії є функцією використовуваної базової олії, але він також впливає на передові полімери, що називаються VM або модифікатори в'язкості, які гарантують, що масло зберігає стабільний змащувальний фільм при високих температурах або при високих умовах зрізування двигуна. А Кендал з рідким технологічним захистом від двигунів сурові реалії згоряння, пропонуючи кращий захист від зносу і покращуючи економічність палива. Отже, мета моторної олії полягає в тому, щоб охолодити, очистити та змастити ваш двигун, щоб він працював гладко. Давайте подивимося ближче і подивимося, як це працює.
Типова машина містить приблизно 4 до 6 кварт або літрів олії. Тут починається цикл моторної олії. Двигуну потрібне масло з оптимальними в'язкісними властивостями, щоб бути направленим до всіх критичних деталей двигуна якомога швидше та ефективніше. Як тільки автомобіль заводиться, насос для олії створює тиск у моторній олії та пропонує її в дорогу. Він проходить через масляний фільтр, щоб уловити будь-який мусор, який міг підібрати по дорозі. Він оточує колінвал, а потім продовжує розділяти і амортизувати всі деталі двигуна, які потребують змащування. Змащення основного підшипника та нижньої частини поршня забезпечує первинне охолоджуючий ефект, допомагаючи контролювати екстремальну температуру газового згоряння. Разом з поршневими кільцями олія допомагає ущільнювати камеру згорання, гарантуючи максимальну передачу потужності на колінвал та видалення забруднювачів з картера. Змащування також важливе для розподівача і клапанного механізму. Вони підтримують точний час, необхідний для найвищої продуктивності. Після виконання своєї роботи масло повертається назад в масляний піддон, щоб почати свій цикл знову, забезпечуючи чистоту, плавність і прохолоду. Сучасні конструкції двигунів еволюціонують, щоб задовольнити зростаючий попит на економічність палива. Бензиновий прямий впорскування, турбонаддув та зменшення розміру двигуна – це лише декілька оновлень, які стають все більш поширеними. Ці прогреси створюють нові виклики для моторної олії. Олії, вищі робочі температури, збільшена потреба в контролі за відкладеннями, збільшена стійкість олії до термічного навантаження. Збільшений захист від зносу, вищі навантаження, збільшена потреба в захисті від накопичення забруднень та більше. Саме тому важливо вибрати правильне масло для вашого конкретного двигуна. Моторні масла Кендал спеціально формулюються для сучасних конструкцій двигунів, залишаючись сумісними з існуючими моделями. Всі моторні олії Кендал містять базову олію з належною в'язкістю та високим ступенем чистоти, детергенти та диспергенти для довготривалої чистоти, модифікатори в'язкості для забезпечення правильної в'язкості в широкому діапазоні робочих температур, засоби проти зносу для довговічності апаратного забезпечення та модифікатори тертя для ефективності, економії палива та збереження енергії.
Спробуйте AIT.
Моторні олії Кендал спеціально формулюються для охолодження, очищення та змащування кожного двигуна для оптимальної роботи. Тепер більше, ніж коли-небудь раніше. Це особливо важливо. Найсучасніші конструкції двигунів настільки добре оптимізовані для того, щоб бути максимально ефективними з точки зору згоряння палива та викидів вихлопних газів, що використання неправильного масла може не просто призвести до зниження продуктивності через збільшену зносостійкість або утворення відкладень, але це також може призвести до значних пошкоджень двигуна та дорогих ремонтних робіт. Тому, коли прийде час вибирати масло, переконайтесь, що ви використовуєте рекомендоване моторне масло Кендал, щоб допомогти зберегти тривалість життя автомобіля і забезпечити його плавне та безпечне рухання. Ви будете раді, що зробили це.